Жіночі сукні Esmara. Сукня шифонова на довгий рукавчик. Спереді декорована гудзичками, В-подібний виріз, розмір 36. Всередині присутня підкладка. Легенька літня сукня в розмірі 44, В-подібний виріз, тканинка подібна льону. Трикотажна сукня з карманчиками, на поясі резинка, розмір М. Четвертний рукавчик, розмір S, В-подібний виріз, дуже легенька котонова тканинка. Трикотажна сукня, на поясі резинка з карманчиком, розмір L. Трикотажна сукня в розмірі S. Присутні розрізи знизу по боках. Легенька сукня в розмірі 40, тканинка подібна льону. Трикотажна сукня з карманчиками, розмір 2XL. Ажурна сукня в розмірі М, четвертний рукавчик, В-подібний виріз. Трикотажна сукня в розмірі М. На поясі резинка. Взаді відкрита спинка, зав'язується, знизу тільки з одної сторони є розріз. Трикотажна сукня в розмірі XL з карманчиками. Сукня в розмірі 2XL, В-подібний виріз. Молочна сукня в розмірі S з підкладкою всередині. Трикотажна сукня в розмірі 2XL. Та дуже легесенька сукня з четвертним рукавчиком, на рукавчику резиночка, застібається зверху на гудзики, розмір 38 з воротничком.